Броня, що вражає. Львівські зброярі розпочали масове виробництво броньованих всюдиходів «Дозор-Б». Перший такий автомобіль уже зійшов із конвеєра і проходить тестування. На заводі задоволення не приховують, кажуть, за ціною та технічними характеристиками їхній панцирник не має аналогів ні в Україні, ані на світовому ринку. Тож уже до початку липня у Львові планують випустити щонайменше 40 дозорів. Далі буде ще більше.
Іскри, гул станків і жваві дискусії за інженерними кресленнями із замовленням Укроборонпрому на виробництво бойових машин на Львівському бронетанковому заводі роботи побільшало. Один автомобіль уже на ходу, тепер зброярі складають кузови під інші. Визнають, з такою надміцною бронею стикаються вперше.
Тверда сталь. Важко обробляти. Ну, вона фактично не сверлиться. Ми пробували сверлити, сверло її не бере.
Дозор-Б – це не тільки надійна броня, але й низка інших переваг. Швидкість понад 100 км за годину, висока прохідність, сучасні прилади спостереження і зв'язку, а також потужне вогневе оснащення з дистанційним управлінням.
Встановлюється нічний прилад бачення для механіка, тобто він може в нічному режимі, стоїть ТВН 5Б, який дозволяє в нічний час їхати машиною без повністю виключеними фарами. Автоматична підкачка коліс, яка дозволяє, тобто, при прибоїні рухатися, а також дозволяє, коли повний розрив, ще 50 км в машині рухатися, тобто вийти з поля бою, наприклад, з повністю розірваною гумою.
У результаті жодним світовим аналогам за технічними характеристиками Дозор-Б не програє, до того ж значно дешевший.
В два рази дешевший аналогів зарубіжного виробництва, таких як Івеко, таких як австрійська Магна, тобто в два рази дешевше.
До середини літа у Львові виготовлять 4 десятки бронеавтомобілів. За сприятливих обставин до кінця року їхня кількість може скласти уже 100 одиниць. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, ТСН 1+1.